Тиха ніч над містом спить, світло зірки тихо ллється, Бог дитятком в світ прийшов, щоб любов в серцях озветься. Пастухи в покорі йдуть, мудреці несуть дари, в яслах спить цар всіх царів, той, що мир несе з гори. Хай Різдво торкнеться серця, хай душі засяє світ, бо Христос дорога в небо, наш Спаситель і наш щит.
Світ радіє, світ співає, Вифлеєм зору тримає, хай у кожному серденьку запанує Божий спокій.
А над світом ніч різдвяна, тиха, світла, незрівняна, ангели співають слава, Божий син для нас держава.
Ангели співали в небі, мир і радість для людей, бо прийшов Христос на землю, щоб відкрити шлях до неба для людей.
У різдвяну тиху ніч зірка сяє, світло свіч, ангелята людям сповістив, що Спаситель народив.
На Різдво весела хата, сміх і радість, як весна, бо до нас прийшов свято Божа ласка і добра.
Ніч різдвяна, тиха зірка загорілася вгорі, народився наш Спаситель, слава Богу на землі.
Пастухи прийшли з поклоном, мудрі з даром дорогим. Перед малим Божим сином схилився світ великий і малий.
Ніч різдвяна зірка засіяла, Вифлеєм у світлі став. Бог прийшов до нас з небес, щоб кожному спасіння дав. Ясла тихі замість трону, та в них цар усіх живих. Пастухи несуть поклони, мудреці дари своїх. Хай Різдво торкне серце, в душу мир і світ веде, бо Ісус, що став дитятком, любить ніжно і веде.
Христос народився!
Христос народився!